Чому ваші стосунки складаються саме так? Чому вас або відштовхують, або ви хапаєтесь за свого партнера, боячись його втратити? Чому секс іноді здається не просто насолодою, а випробуванням, обов'язком чи навіть якоюсь боротьбою? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – як стосунки з батьками впливають на наше інтимне життя. Мені буде приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал, підтримаєте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою і корисною саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Наші батьки – це перші люди, які показують нам, як виглядає любов. Але разом із цим вони можуть закладати певні сценарії, які визначають наше ставлення до сексу, близькості та взагалі, в принципі, стосунків і партнерства. І якщо ви не розумієте, чому повторюються одні й ті самі помилки, сценарії, відповідь, скоріше за все, захована у вашому дитинстві. І давайте з цими стратегіями будемо розбиратись. І які саме установки могли передатись вам від ваших батьків. І як їх змінити, щоб отримати справжнє задоволення від ваших стосунків, від вашого інтимного життя, від сексу, да? І я хочу розказати вам основні стратегії. І як ці батьки впливають. Я буду розбирати конкретні приклади, конкретні ролі, які відіграють ваші батьки, і як ці конкретні ролі будуть впливати і впливали потенційно на вас. Це не означає, що ви такі. Важливо, да? Краще за все розбиратись індивідуально з цими моментами, але зараз все ж таки ви можете зробити цей зріз і хоча б якось віддалено подивитись потенційно на себе. Якщо вас, вам якийсь приклад буде відгукуватися, окей, можете написати мені коментар або на консультацію записатись, і ми розберемо вашу ситуацію індивідуально. А ми будемо починати. Перший тип – батько-агресор або мати-агресор. Якщо в родині був агресивний батько або мама, дитина може вирости з уявленням, що любов і насильство – це частина одного цілого. Невід'ємна частина стосунків. Вона може шукати партнера, який буде відтворювати, відігрувати ті ж самі стратегії. Домінування, контролювати або навпаки підкорятися. І інтимні стосунки для такої людини можуть бути пов'язані з боротьбою за владу або навіть з фізичним болем. Як способом довести, да, свою любов. Вона може планувати і плутати страх і пристрасть, плутати страх і пристрасть, і планувати свої сценарії для того, щоб вони ось ці сценарії відігравалися. І їй можуть подобатися ось такі емоційні гойдалки, тому що вона не уявляє своїх стосунків без цих емоційних гойдалок. І не уявляє стосунків без домінування.
Другий тип – батько-тиран або мама-тиран. Якщо один із батьків був жорстким, диктував правила і не залишав простору для вільного вираження почуттів, у дорослому житті така людина може прагнути тотального контролю у відносинах або навпаки бути повністю пасивною. Секс може сприйматися як обов'язок, а не задоволення. Буде важко розслабитись та отримати насолоду, адже підсвідомо завжди залишатиметься страх зробити щось неправильно або бути якимись не такими, і в цьому зробити щось неправильне. Що може відбуватися? Що може бути заховане? Страх покарання за свої забажання. І за те, що я отримую задоволення. Не можна отримувати задоволення. Да, таке батьківське послання. Третій тип – байдужий батько або мама. Коли батько або мама емоційно холодні, дитина може вирости з відчуттям, що вона не гідна любові. Це може проявлятися в сексуальному житті, як постійне прагнення довести свою привабливість, отримати підтвердження через інтимну близькість. І такі люди часто потрапляють у токсичні, залежні стосунки, намагаючись завоювати увагу партнера будь-якою ціною. Їхній страх буде покинутим, да, бути покинутими, і цей страх змушує їх терпіти насильство, неповагу, негативне ставлення до самих себе. Я терплю все це, я готова або готовий терпіти деструктивне ставлення до себе через те, що я так боюсь тебе втратити. Ти єдиний і єдина взагалі там зіронька у моєму житті, я так тебе люблю. І все прощається. Четвертий тип – батько-друг, мама-друг. Якщо батьки були надто ліберальними та намагались бути друзями, а не вихователями, дитина могла вирости без розуміння меж. І у дорослому житті така людина може або уникати серйозних стосунків, розглядаючи секс як гру, або прагнути, щоб партнер закохував. І закохував і був в ролі наставника. І ці відносини не можна назвати зрілими. Може виникнути потреба, да, в постійних якихось пригодах, нових відчуттів. Чому? Тому що стабільність здаватиметься нудною грою. Це не цікаво, це не потрібно. І мій партнер – це просто друг, це просто товариш, це просто якась людина, з якою прикольно зараз погратися. Пройде час, і мені хочеться якоїсь нової гри, нового партнера, нового союзника і так далі. І такій людині важко буде побудувати дійсно дорослі стосунки з ролі дорослої відповідальності. Розумієте? П'ятий варіант – батько-маніпулятор, мама-маніпулятор. Якщо один із батьків використовував провину або, да, маніпуляції як систему виховання, якщо ти мене любиш, ти це для мене зробиш. Або якщо ти цього не зробиш, я буду відчувати себе погано. Така людина може вирости з почуттям, ну, деструктивним ставленням, сприйняттям себе, що мої бажання тут не важливі, і я не можу сказати ні.
Така людина в стосунках буде підлаштовуватися під партнера для того, щоб відчути потенційну безпеку. Я підлаштовуюсь, стираю свої особисті кордони, свої особисті бажання для того, щоб догодити тобі. Тим самим така людина може бути у почутті жертви, зі м- почуттям терпіння, да, я терплю, закриваюсь, сковуюсь, але мені потрібно бути таким, мені потрібно бути такою. Це часто у сексі в інтимному житті проявляється, як я повинна терпіти, а, якщо мені боляче, я повинна терпіти, щоб догодити тобі. І чоловік, наприклад, каже, якщо ти мене любиш, то ти будеш терпіти. І вона це робить. І терпить. Але їй не подобається. І вважає, що інтимне життя ось таке. Розумієте? Батько ідеал, мати ідеал. Це шостий приклад. І здавалося, що може бути поганого. Все ж таки ідеальне. Але якщо один з батьків був бездоганним у всьому, це може створити нереалістичне очікування щодо потенційних стосунків і партнера. І людина може шукати прекрасного принца або ідеальну жінку, ідеалізувати свого партнера, а потім розчаровуватись кожен раз. Інтимна близькість може сприйматися як щось брудне, що не вписується в образ ідеального кохання. І в результаті можуть з'являтися страхи перед сексом або відмова від стосунків через неможливість знайти того самого, з яким інтимне життя буде ось таким бездоганним. А інтимне життя – це точно про бездоганність? Ні. Тому що в інтимному житті є дуже багато різних да, брудних фантазій. І ми привносимо ці фантазії. І з цими фантазіями приходить дуже багато дикої енергії. І наше завдання проживати цю енергію. Ще Карл Юнг, да, про це говорив. І якщо ж в стосунках ми не дозволяємо собі проживати цю частину свого життя, цю енергію, не, не даємо контакту з цією енергією, що відбувається? Процес стагнації. А потім може бути емоційне вигорання, напруження і так далі. Розумієте, до чого це може призвести? Окей, я думаю, ви розумієте. Сьомий тип – батько-жертва, мама-жертва. Якщо один з батьків постійно скаржився на життя, вважав себе жертвою якихось обставин, заручником ситуацій, ця модель поведінки може передатися, да, у дитині і у дорослому житті вона може шукати партнера і рятівника. І інтимні стосунки можуть бути способом отримати любов через жалість, а не через справжнє бажання. І часто такі люди обирають партнерів, які потребують цього порятунку. Да? А потім що вигорають від власної цієї ролі, емоційно вигорають, тому що це не про контакт зі своєю енергією. Це просто стратегія деструктивних, созалежних стосунків.
Восьмий останній тип – батько та мати невидимка. І коли один із батьків фізично або емоційно відсутній у дорослому житті, може виникати страх бути покинутими. І така людина може уникати глибокої емоційної прив'язаності. Або навпаки, хапатись за будь-які стосунки, навіть якщо вони, ну, деструктивні. І секс у таких випадках може бути способом отримати тимчасове відчуття близькості та своєї значимості. І людина спеціально притягує у своє життя емоційно недоступних партнерів або тих, які постійно зникають, для того, щоб виправдати свою стратегію, яка була передана батьками. Тобто, я знаходжу людину, яка не підходить до стосунків, ну тобто вона уникаючого типу прив'язаності. І я знаю це підсвідомо, розуміє мій мозок це. Для того я обираю такого партнера, щоб виправдати себе, щоб тільки не працювати зі своєю цією деструктивною стратегією, розумієте? Давайте фінальну думку. Наше ставлення до сексу, до партнера, до самих себе – це відображення нашого життя і нашого дитинства. Але важливо розуміти, що ми не приречені, да, повторювати ці сценарії. І усвідомлення своїх моделей поведінки, робота над нею та терапія допомагають змінити ці установки. Побудувати здорові стосунки, отримувати справжнє задоволення від інтимної близькості. І ви заслуговуєте на любов і щирість і гармонію. І істинна близькість народжується не через біль, жертвеність чи якийсь страх, а через прийняття себе та партнера та розуміння себе. Це перший крок до вашої незалежності у стосунках і вашого задоволення від інтимного життя. А я по добрій, добрій старій традиції бажаю вам смачної кави та теплих стосунків. І до нових відео. Па-па!